Мій позивний Яворок. Ну, до війни я працював начальником служби безпеки на одному підприємстві. Потім е, деякий час працював менеджером в клінінговій компанії. І останній час е, під, вій- е, перед війною, е, десь е, рік, е, працював на одній з логістичних е, компаній України. Е, В цей час я був на роботі в місті Київ, от, е, коли прилетіли ракети, е, я зібрав речі і поїхав додому, щоб підготувати, зібрати е, рюкзачок і поїхати до частини, в яку я повинен був повернутися е, під час там е, вторгнення чи е, коли по дзвінку. Е, Так як е, в дві тисячі чотирнадцятому році е, я теж воював от, в складі першої танкової бригади, тому е, в мене був оперативний резерв один. Приїхавши додому, е, зібравши речі, е, я подзвонив в частину, але там відповіли, що там вже йдуть бої, і ну, дістатися я туди не зможу. Тому е, відразу ж е, позвонив в військкомат, але там е, мене теж, скажімо так, відшили, сказали: зараз не до тебе просто. У нас тут такі черги. Якось так. І далі е, формування територіальної, територіальної оборони по місцю проживання. І чекав дзвінка вже з військкомату, коли е, для мене знайдеться місце, скажімо так. одинадцятого березня от, я вже е, здав зброю е, в громаді, де був е, в територіальній обороні. І е, з'явився військкомат, так як позвонили, сказали, що е, є місце, потрібно приїхати. В Серебрянський ліс ми попали наприкінці літа двадцять третього року. Це е, для нашого підрозділу були е, перші такі е, бої. Е, Якраз попали вже під шістдесят сьому бригаду, вступили в її склад. Я е, своїм підрозділом е, попав до другого стрілецького батальйону. Тобто ми е, разом із хлопцями другого стрілецького от, е, займали позиції, тримали оборону. А, ну, що можу сказати? М, Серебрянський ліс, е, він, війна в Серебрянському лісі була тяжка чим? Е, пости- Постійно потрібно було окопатись. Це сипучі піски, е, якийсь один прильот за десять метрів, і вже в тебе все руйнується, потрібно це все відновлювати. Там не, не було багато, е, скажімо так, е, стрілкотні, не було е, стрілецьких боїв. От, хоч, ну, штурми були, вони, ну, іноді, от, вони там легко, можна сказати, відбивались. Е, В основному е, хлопці гинули і втрачались позиції, це е, за рахунок е, ворожої артилерії. Артилерією просто стирали все е, з лиця землі, руйнували і тільки потім заходили. Е, Найтяжчі дні — це навіть, мабуть, не саме перебування на позиції, а для мене найтяжчі дні — це коли я втрачав своїх хлопців. Е, Я на той час був е, головним сержантом другого взводу, і декілька хлопців там залишилось. Була в нас одна така, скажімо так, проклята позиція, на яку весь час насипали, бо вона знаходилась а, таким зубчиком, виходила до підерів якраз. От, і там а, був е, прильот арти, е, завалило бліндаж, а бліндажі е, в Серебрянському лісі зазвичай <clears throat> будувалися із мішків. Накриття дерева, але стіни — це мішки. Е, Чому? Тому що коли е, все це завалюється, мішки е, можна було розрізати і розгребти. Якщо це дерево, то там вже ж зрозуміло. Е, Та й за деревом бігати під артою і дронами не дуже, <laughs> скажімо так, це. Е, Тому м, розвалило бліндаж і е, було е, завалило одного нашого бійця завалило, е, у іншого була травма руки. От. Е, Йому був е, наказ із е, ну, по- по радіостанції був наказ до К П, е, що може залишити позицію і евакуюватись. Е, Але цей боєць е, залишився, він до останнього однією рукою розрізав мішки, розгрібав, витягав того хлопця, е, дочекався, поки прийшов евак, і вже з еваком разом відійшов. От, е, я вважаю, це героїчний вчинок. Ті, що приходили, е, приходили спочатку, це е, були добровольці. От. Вони були вмотивовані, вони знали, куди вони йдуть, вони знають, що може відбутися, але вони йшли. Е, Зараз, е, ну, я не говорю, що це там якісь погані хлопці. Е, Всі ми люди, всі ми різні, але е, я бачу, що мотивація бійців, е, які приходять зараз, не та, яка була у хлопців раніше. Вони слухають, е, проводимо бесіди, пояснюємо, для чого це потрібно. Вони погоджуються.
Виконують накази, але ж, ну, видно, коли е, людина вмотивована, в неї є ціль, вона це буде виконувати, як кажуть, з таким азартом. А коли людині просто наказуєш, він розуміє, що йому треба виконати, хоча б для того, щоб вижити. Ну, трошки інше. Це один із найскладніших напрямків і найпечальніших, на якому ми були, тому що на Невському ми понесли великі втрати. Після Серебрянського лісу, де ми там рік майже воювали, навіть, ну да. Це була трошки інша війна, це вже були не ліси, це були посадки, поля. От, потрібно було звикнути до цього. Та й у нас склад оновився, вже були нові люди, от, які, для яких були це перші бої, перші виходи. І це було складно, тому що люди не розуміли, як, що потрібно робити. Навчання навчаннями, але бойова ситуація, потрібно було кожного взяти за руку, завести, показати, що робити. І е, дуже складно було е, під Невським за рахунок е, штурмів, е, тому що я вже потім дізнався, що проти нас кидали просто, е, там були спецпідрозділи і е, зеки, Шторм Z, от, яких просто не було іншого шляху, і вони штурм за штурмом, штурм за штурмом. Була арта, яка там намагалась рознести позиції, але більшість хлопців там лягло за рахунок штурмів. І їх там було просто настільки багато, що це не можна уявити. Одна пачка заходить, її кладуть, заходить інша. І отак от кожні п'ятнадцять хвилин йде штурм, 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 стрілкотня. І для хлопців, які не, не були в боях, це було дуже складно. Можливо, можливо, вони десь хтось зламався, не витримав. От, а коли в людини починається паніка, це вже, це вже потенційний двісті. Я коли згадую цю ситуацію, то починають, скажімо, мурашки йти по тілу до сих пір.
Це теж е, було під Невським, це коли е, пішли Шторм Z цілими пачками атакувати. Е, Наші позиції спереду провалилися. Я знаходився з побратимами на К С П підрозділу. Е, У нас, ну, там був Starlink, все у нас там, ну, я не скажу, що цивілізація, але у нас був зв'язок. І виходили через інтернет, також е, радіостанції, все. І я по радіостанціям тільки чув, що е, йде стрілкотня, далі чую в рацію. Раз, два, три. Все, я розумів, у нас е, рації вже більше немає, тому що нас просто вже слухають. І, ну, я розумів, що скоро піде штурм на нас. Та це всі розуміли, тим більше у нас в цьому бліндажі там було десь до семи поранених. Це хлопці з цих позицій, які провалювались, е, їх е, до нас евакуювали. Наш е, ротний санінструктор там надавав допомогу. Буквально за один день із е, нашої посадки, десь п'ятдесят на п'ятдесят метрів вокруг, е, зробили просто поле. Це працювала артилерія, танк. Танк е, взагалі е, періодично відстрілювався, але е, з посадки зробилось поле. Тобто десь якісь пеньки і все, більш нічого. І якийсь момент, е, що е, арта притихла, хлопці, треба поранених е, виносити. Тому е, двома групами е, винесли лежачих поранених. Значить, спочатку одна група пішла, потягнули на носилках, е, потім інша група пішла, і вже е, там третя, четверта група е, пішли е, ті, що ходячі поранені, але могли й передвигатися. Був ще з нашого суміжнього підрозділу боєць, там у нього, ну, майже відірвало руку, вона там е, висіла тільки на сухожиллях. А, то йому теж надали допомогу, е, теж еваку- евакуювали. Потім, потім, потім е, почались штурми на нас вже. Ми е, відбили е, декілька штурмів, але е, вчитуючи те, що у нас було К С П, всі е, боєприпаси, е, гранати і тому подібне, ми в основному заносили все на позиції, щоб трималися позиції. У нас було там, ну, не знаю, цинка, мабуть, і не було патронів. От. Те, що на собі, у мене там я зазвичай десять магазинів ношу, і там е, якісь пачки, які були е, на цьому на К С П. От, ми відбили е, один штурм, захід е, з, з поля.
Потім е, зайшли вони з іншої сторони, спробували е, по центру. А, ну, ще перед цим е, в мене вже була контузія, тому що е, коли е, почались там штурми на попередній позиції, я виліз наверх е, призарядити е, П К М. Якраз був е, прильот, от, десь е, метрах, мабуть, в двох від мене, от, арти. Але повезло, що я знаходився внизу, а міна впала на бліндаж наверх. От. Ну, це десь врятувало. І почались е, ці штурми. Е, е, і П- е, Покемона я вже зарядив, вже стояв у мене заряджений з лентою. А ленти нам взагалі пощастило, вони були від Максима по триста патронів. Е, Але розуміючи те, що у нас е, на К С П знаходяться всі радіостанції, е, планшети із е, помітками позицій і все інше, е, я розумію, що нам до останнього просто, ну, не можна тут триматись, тому що якщо е, ми провалимося і це все попаде в руки е, ворога, то е, це буде не тільки е, втрата позицій нашого батальйону, це буде втрата позицій е, суміжних підрозділів і взагалі бригади. Я е, наказав е, санінструктору е, виходить із пораненим, але поранений був там, три е, поранення було в живіт, в ногу і в руку. Будемо е, робити евак. Е, Поки він його там готував, е, почався ще один штурм. І е, почали заходити просто з двох сторін. У нас взагалі лишилось там е, це санінструктор з пораненим, я, Ворон і е, покійний е, Демон. Це молодий е, пареньок, він, е, це перший його бій, е, але він е, нам дуже допомагав, він просто сидів, заряджав нам патрони. Е, От, і е, ми не вспівали їх вистрілювати, як він їх вже заряджав, ці магазини. І коли вже е, ворог підійшов за метрів десять до е, бліндажа, це вже почався, ну, е, чуть ли не рукопашний бій. От, я вхопив рацію і е, почав просити, щоб нас е, накрили касетами.
Сірий Яворок на зв'язку.
Але в радіостанцію взагалі було мовчання абсолютне. Скільки я не визивав, е, ніхто не відповідав. Не знаю, чи мене не чули, чи просто проігнорували, мені це невідомо. Я вже коли вийшов, да, от, виявляється, що чули. Але якось не відреагували. Можливо, те, що я визвав на себе артилерію, це е, десь в чомусь нас врятувало, тому що одна із рацій була у ворога. І вони теж чули, що я викликаю арту. Можливо, вони е, в цей час е, перестали на нас іти. В цей час е, вийшов медик із пораненим, Е, Далі я е, попросив принести мені ще один цинк е, від Максима, е, Ворон мені його приніс. Я перезарядився, говорю: "Ну все, друже, я готовий, давайте відходьте, За- е, забирайте рюкзачок". І він з Демоном е, забрали рюкзак з усім е, таким цінним майном і відійшли. Е, Я, ну, це було таке прикриття кулеметом. Е, триста патронів я коли нажав, скажімо, на гашетку, да, я її не відпускав до останнього. Я просто посадку посип, е, поливав вогнем, щоб ніхто не міг піднятися. І коли десь, е, не знаю, там патронів десять лишилося, мене заклинив е, кулемет. Я оглянувся, ззаді нікого не бачу, думаю, значить, вже десь відійшли. Е, Тому викинув е, ленту, схопив е, кулемет на плече, ще на останок е, стояло екофло, я його прострелив, от, і почав відходити. Ну, метрів сто мені вдалося відбігти, і там я вже в спину почув черги. Тому е, по посадці я далеко бігти не міг, е, тому що е, була така інформація е, на словах, що там заміновано, там мінували. Але де і скільки, е, невідомо. Тому от метрів сто я пробіг, е, почав е, пра- працювати противник по мені, в спину. І, ну, скажімо так, це вже, не знаю, там ну, сьома чи десята доба була на позиції, тобто сил вже не було.
В случае чого в мене граната ще одна лишилась.
Тому я просто, ну, так прийшлось, е, розібрав е, кулемет, розкидав його по сторонам, от, і вибіг на поле, вже е, почав відходити по полю. Е, Ну, мені потрібно було пробігти десь сімсот метрів по полю е, під е, скидами. Але е, ну, я зазвичай е, пробігав, падав е, так на, на бочок, щоб я бачив, де дрон.
О, опять херня прилетіла.
Як тільки він наді мною зависає, от, я розумію, що зараз буде скид, я підриваюсь, біжу. І, ну, так щастило, що е, скиди падали позаду мене весь час. І т- тоді вже, добігши до е, того місця, де я можу зайти знову в посадку, я зайшов, це був суміжний підрозділ, дійшов до своїх, виходить е, наш док і каже: "Друже, вибачай, але я провтикав десь е, трьохсотого". Я говорю: "Це як?" Я говорю: "Я біг, я його не бачив". Каже: "Ні, ти не зрозумів". Він каже, як дав на ноги, я його просто не догнав. <laughs> Е, У чувака три поранення. Живіт, е, рука зайшла в лікоть, вийшла в лопатку, от, і нога. Він е, в бліндажі лежав, він казав: "Хлопці, я помираю, я стікаю кров'ю". Але коли він е, зрозумів, що є е, момент <laughs> вижити, можна вийти, він так дав на ноги. <laughs> От, і, ну, я вже думаю, що з ним все добре. Якщо там позитив, якщо ти мене бачиш, то тримайся, друже.
Потрібно розуміти, що е, якщо ми зламаємось, складемо зброю, то оце все, що відбувається тут, опиниться у нас біля дому. Де наші сім'ї, де наші діти, е, зара- ну, заради кого ми е, це все робимо. Я вважаю, це, ну, велика мотивація. Ну, спочатку потрібно дочекатись закінчення війни. Та я навіть не думав. Зараз е, у мене одні думки, це е, щоб закінчилася війна, потрібно її завершити і на вигідних для нас умовах. Це перше, тому що е, ну, війна — це завжди погано, це гинуть люди. А чим займатися? Та після війни, я думаю, занять в кожному буде достатньо. Потрібно відновлювати міста, села, потрібно будувати нову Україну. Не знаю, можливо, я там отримую в коментарях е, кучу негативу, але зараз всі, е, скажімо так, обговорюють Т Ц К, які вони там нехороші і тому подібне. Не знаю, ввів би закон, що е, ті, хто не хоче йти служити, нехай одягає спіднички і ходить в спідниці. От хто носить спідницю, Т Ц К тих не чіпає.